Я їй запропонував, що йдемо не по дорозі, а йдемо попри річку. Звернувши до лугу, до корчів, я її повалив на землю і почав душити. Потім я їй сказав, щоб вона роздягалася. Я її задушив та відтягнув в сторону.
На березі ріки Черемош знайдено тіло десятирічної дівчинки. Підозрюваний вийшов з нею з будинку, йшов з велосипедом, попросив її, щоб вони пройшли навпростець, а не по дорозі. Далі він її заставив роздітися, задушив. Він дає покази, що зґвалтував її неприроднім способом. В ході проведення експертиз буде встановлено, був факт зґвалтування чи ні.